Таємний Санта для ветерана. Військовий Владислав Єщенко збирає кошти на речі, що спрощують побут незрячих. Його ініціатива охопить 50 ветеранів, які втратили зір на фронті. Детальніше про акцію, до якої можете долучитися і ви, розповість Дар'я Цесарук.
Цю білу тростину Влад ще тестує. За 3 роки, відколи він втратив зір на фронті, Влад перепробував їх уже безліч.
Мені подобається, що, незважаючи на її конструкцію, яка повинна бути важка для того, щоб бути міцною, вона дуже-дуже легка. І рука, коли ти її використовуєш, не втомлюється.
І розкладається вона теж просто. Варто лише натиснути пальцем на кнопку біля руків'я.
Тростина розкладена. Тим, у кого є проблеми з кінцівками, це дуже-дуже гарний варіант.
Її Влад купив не собі. Це подарунок незрячим ветеранам під ялинку, зокрема й Івану. Він теж повністю осліп у свої 26, захищаючи від росіян Донеччину.
Під Горлівкою я отримав поранення 3 серпня, потрапивши під мінометний обстріл, і повністю втратив зір.
Тому нині своє життя без зору Іван транслює у соцмережах. Його відео повчальні, часто про асистивні технології.
Термометр з голосовою озвучкою. Користуватись ним досить легко.
Такі пристрої суттєво спрощують навіть побут. Влад ними теж користується і вдома, і на роботі. От, приміром, датчиком для рідини.
Він має вуса. Якщо рівень рідини доходить до цих контактів, він починає видавати ось такий звук. Тобто ми вдягли його на чашку, він торкається до рідини і починає сигналізувати.
Однак навіть такий маленький гаджет не дешевий, і купити його собі можуть не усі.
Топ-2 після білої тростини, які у кожного незрячого повинні бути вдома. Я дійсно не зовсім розумію, чому така вартість, тільки тому, що це дуже вузьконаправлений продукт. У нас є багато найкорисніших подарунків для людей із повною втратою зору.
Їх ветеранам подарують до новорічних свят на гроші, виручені з гри в таємного Санту, яку Влад запускає уже вдруге. Торік зібрали 200 тисяч, зараз мета удвічі більша.
Були бокси, так, це були і смаколики до новорічного столу. Це були там термобілизна, термокружки, асистивні технології. Цього року ми маємо більш таку амбіційну місію зробити на 50 ветеранів, зробити наших ветеранів із втратою зору щасливішими, дати їм Більше якості життя, більше фарб життя, знаючи, що в них відсутня змога бачити. А друга мета – це зробити людей дотичними.
Задонатити можна на банку. Сама ж акція триватиме ще місяць до 20 грудня. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.